Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста сорок три. На рисунку кут А С Б дорівнює куту А С Д, А Д дорівнює С Д. Доведіть, що Б С паралельно А Д. Давайте розглянемо рисунок. Кут А С Б дорівнює куту А С Д. Добре. Далі А Д дорівнює С Д. І нам треба довести, що Б С паралельно А Д. Починаємо. Запишемо умову. Все, що дано, треба переписати. Доведення. Перша дія. Розглянемо трикутник А Д С. Цей трикутник рівнобедрений, тому що за умовою А Д дорівнює Д С. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кут, подивіться на рисунок, А С Д дорівнює куту С А Д, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Далі, друга дія. А так як за умовою кут А С Б дорівнює куту А С Д, і ми тільки що з вами з'ясували, що кут А С Д дорівнює куту С А Д, тоді кут А С Б дорівнює куту С А Д. Подивіться на рисунок. Кут А С Б дорівнює куту А С Д за умовою. Тільки що ми з вами довели, що кут А С Д дорівнює куту С А Д. Тоді кут, уважно, А С Б дорівнює куту С А Д. А як ці кути називаються? Різносторонні. Тому одразу запишемо за ознакою паралельності прямих. Так як різносторонні кути рівні, тоді прямі паралельні. Отже, Б С паралельно А Д і обов'язково вказуйте, що А – це січна, при якої січної утворились оці різносторонні кути. Все, твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!